Я є проста українська баба, я в Америці зроду не була. Файно граю на маківниці, хочу вступитися геть до села. Не маю щастя в лічной жизни, вже 60, а я сама. Дала патрет до інтернета, тільки мого принца все нема. American boy, American joy, American boy, корова й сай. American boy, поїду з тобою, поїду з тобою, корова, прощай, корова, прощай, розступись, Голлівуд, наші баби ідуть, убивають інтелектом, зажигають нам ідуть. Ми баби very good, ми баби там і тут, які коси покажуть, нам проходу не дають. Відомі на планеті, про нас і в інтернеті, і в журналах, в газетах також є. Круті, суперові тернопільські баби. Розступись, Голлівуд, наші баби ідуть, убивають інтелектом, зажигають нам ідуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Миру вам, добра, злагоди, любові! Бувайте!
Сходимося, свято продовжується.
До нас завітайте, на музики троїсті, на танці вогнисті, на свято врочисте. Буде тут любо, буде тут гарно, пісень буде рясно.
Розквітни у щасті, роде наш красний, як море без чайки, так дім без хазяйки, як без коріння стебло, так і без гурту село, без гурту громада нема й поради, а слово до слова, і вийде розмова.
З поклоном синівським тобі побажаю селянського щастя не втратити суть, хороших пісень і рясного врожаю, лелеки хай більше вам діток несуть.
Є багато земель, але кращої в світі немає. Вона в наших серцях, хоч ми в різних краях живемо, і безмежну любов до батьківського отчого краю ми нащадкам своїм теж як спадок передамо.
Пам'ятаємо, що тут ми родились і виростали, нас ця добра земля годувала із власних долонь, нам цю землю пращури любить заповідали. Їх палкий заповіт в наших душах горить, як вогонь.
Земля то мати, що всім багата. Земля колиска наша назавжди. Земля то мудрість наша і освята. Від неї хліб і цвіт, і всі плоди.
Ти не кинь оком безмежні поля, розкинулась широко свята моя земля, як сизокрилий сокіл, як в травні журавлі. Я чую спів землі, криничний спів землі, священий спів землі. Хто мене в літа ранкові вчив добра і вчив любові ти, земле моя, хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий, ти, земле моя, хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, земле моя, хто мені дав сонце.
Господиню нашого села Марію Музику.
Ми хлібом, сіллю друзів зустрічаєм, хай більше є в світі нас братів, хай в кожнім домі будуть короваї, щоб люд ніколи хліба не просив.
Єднаймося в праці, у пісні, у слові, у помислах, у намірах, ділах. Нехай вогонь братерської любові нам осяває і серця, і шлях.
І зеленіють сонцем виднокраї, і пшеницями доля зашумить. Ми хліб і сіль на щастя вам вручаєм, нехай вас Бог з небес благословить.
Дорогі односельчани, всечесний отче, шановні гості, дозвольте мені на славній землі українського видатного композитора Дениса Січинського привітати вас усіх із славним ювілеєм, 445-ю річницею нашого села. Дозвольте побажати вам усім міцного, міцного здоров'я, благополуччя у кожній родині, Божого благословення на прекрасні жнива, всього найкращого для блага розквіту нашого села і нашої держави в цілому.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за
Подумати, де ми вишукаємо кошти, і до першого Михайло Іванович Мисик. Михайло Іванович Мисик, будь ласка, ходіть до нас, ми вас запрошували на свято. Наші спортсмени, майстри спорту, ми вас запрошували на свято. Тож ходіть.
Стахову Степану Васильовичу, жителю села. Білінському Михайлу Івановичу, жителю села.
Білінський Михайло Іванович, ми вас чекаємо.
Рад розстроївся, здорово.
Роботу йде. Але він, ми посваримося, але все рівно він нас слухає і в кожну електричну дірочку він загляне і все нам виправить. Ми тобі за те щиро дякуємо.
Слободяну Івану Васильовичу, жителю села.
Дідусю, де ви там? Він був? Я його так.
Художнього керівника. Слупську Зориславу Петрівну. За вагомий внесок у розвиток спортивно-масових заходів та з нагоди 445-ї річниці створення села Клювинці нагородити грамотою Ладія Юрія Михайловича, бухгалтера СВГ «Калина».
Ще я би хотіла щиро подякувати двом жителям села, яких ми дуже довго шукали, щоб навести порядок на цвинтарі в нас. Це Цимбаляк Степан і Бреян Іван. Я хотіла б, щоб вони, котрий з них підійшов, ми його привітали і подякували за їхню працю. Хай їй Бог допомагає, хай вона друкує в газетах, в журналах і вийдуть з неї люди. Щасливо тобі, Мар'янка! Так як зранку з першої години в нас були спортивні ігри, хотіла б нагородити волейбольну команду, яка виграла. Між собою вони грали 4 тури, так як я не помиляюся, так мені сказали. І команда виграла, ми цю команду хочемо нагородити грамотою і невеликою кількістю коштів. Хто є представник з волейбольної команди? Середня група, так.
Шановні гості, всечесний отче, дорогі односельчани, дозвольте мені привітати вас усіх з нагоди 445-ї річниці від дня заснування нашого села. Сьогодні незвичайний історичний день, адже саме сьогодні святкується 1025-ліття хрещення Русі. Дивіться, сам Бог посилає нам гарну погоду і початок жнив. Якщо ми будемо з хлібом, якщо буде зерно у засіках, то ми будемо просити Бога у здоров'ї і щасті прожити цей рік і дочекатись наступного. На сьогоднішній день клювинчани мають чим похвалитися. Дивіться, які гарні свята організовуються кожного року в нашому селі. Подивіться, чи кожне село може похвалитися такою асфальтованою дорогою, чи в кожному селі є така оновлена тепла школа з хорошими вікнами, теплими вбиральнями, чи є у якомусь селі такий гарний садочок, як наш. Скажіть, будь ласка, чи є в якомусь ще районі чи селі такий гарний будинок культури? А які діють у нас заклади, і фельдшерсько-акушерський пункт, і відділення заснування нашого села. І подарувати вам такі слова. Хай доля ласкава буде у вас, дарує щасливі літа, здоров'я міцного, чистого неба і просто людського тепла. Щоб наше село розросталось і квітло, завжди щоб дзвеніла тут пісня крилата, гули новосілля, весілля, родини, і радості, і щастя було в нас багато, щоб кожному з нас усміхалася доля, Господь дарував наснагу і сили, щоб ми проживали у дружньому колі і працею славили наші родини. На сьогоднішньому святі я ще хочу подякувати усім спонсорам, фермерам, меценатам, які підтримують не тільки школу, а й усі соціально-культурні.
Вони не менш забавно з нами проведуть зараз час. А на цьому урочиста частина, присвячена 445-й річниці села Клювинці, вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.